Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помста за ранковий обстріл. Все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад сорок бомбардувальників різного типу. Росіяни не могли їх засіти радарами. Ще двадцять були на чергуванні і запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, підкріплення горить в небі Харкова бій. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. А на трьох російських ядерних об'єктах код червоний на вечір сімнадцятого листопада все почалось. Також телеграм-канал «Топор Помсти» пише про удари на авіабазі «Балтимор», якраз тоді, коли на взліт йшли фронтові бомбардувальники. Як пишуть джерела, два літаки спалили одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені і навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули і пілоти, які знаходились поблизу разом з техніками. Мова йде про дронний наліт у великій кількості. Сирени лунали по всьому Воронежі. Що ж, бавовни буде більше і більше. Під час наступу на Суми та Харків днями стало відомо, що Росія зосередила близько чотирьохсот літаків і трьохсот вертольотів біля кордону з Україною напередодні очікуваного масованого удару. За даними телеграм-каналів, Путін віддав розпорядження в разі його смерті нанести масований удар по столиці України. За день до цієї новини з'явилася інформація про те, що самого Путіна відкачували. В той же час Зе Ес У наносять ураження по найближчих аеродромах, а в тилу пілотів кошмарять партизани Т Р Д К, сотні загиблих льотчиків з початку війни. В той же час у створеній Конгресом США комісії вважають, що політика Білого дому серйозно підриває здатність України захищатися від російського наступу. Сполучені Штати повинні дозволити Україні завдавати ударів американською зброєю по російських силах у прикордонних районах Р Ф. Ці сили підтримують наступ в Харківській області, зокрема вогнем по території України. Про це заявила Гельсінська комісія США. Повідомляє Інститут вивчення війни. Гельсінська комісія – неурядова організація, яка була створена Конгресом США в сімдесят п'ятому році для моніторингу та заохочення дотримання Гельсінських угод та інших зобов'язань О Б С Є. У ній беруть участь конгресмени, сенатори, політичні, воєнні, безпекові експерти. Комісія заявила, що США повинні не лише дозволити, але й заохотити українські сили завдавати ударів по військових об'єктах Р Ф, які дислокуються і ведуть вогонь з прикордонних районів Росії в рамках наступальних операцій на півночі Харківської області. По військах Р Ф, які дислокуються і ведуть вогонь із прикордонних районів Росії в рамках наступальних операцій на півночі Харківської області. В ай сі дабл ю наголошують, що українські удари по силах у Росії, які безпосередньо підтримують наступальні наземні операції на півночі Харківської області, за своєю суттю були б оборонними, і характеризувати такі дії як наступ було б некоректно. Аналітики ай сі дабл ю наполягають, що обмеження з боку США можливостей України завдавати ударів по військових об'єктах у Росії створило в прикордонних районах Р Ф укриття, звідки російська авіація може завдавати плануючих бомбових ракетних ударів по українських позиціях і населених пунктах. Також у цих укриттях вільно накопичуються сили окупантів перед перекиданням на територію України. Така політика США серйозно підриває здатність України Захищатися від російських наступальних операцій на півночі Харківської області, йдеться у звіті інституту. Напередодні повідомлялося, що група українських нардепів прибула до Вашингтона, щоб спробувати отримати дозвіл від влади США на удари американською зброєю по території Росії. Раніше у Великій Британії заявили, що Київ має право використовувати зброю, надану Лондоном, для нанесення ударів по цілях на території Росії, адже Москва б'є по українських територіях. Після цього в Кремлі поскаржились на пряму ескалацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.